25 жовтня, невеличкий огляд, хто ще квітне. Такі найстійкі троянди, які не бояться холоду, які продовжують квітування. Це в мене Blue for You. Бутончики не відкриті. Подивіться, скільки ямок у мене накопаних, скільки свіженьких новеньких трояндочок посаджено. Чекаю на літо, чекаю на весну. Дасть Бог, будемо живі, все буде з нами добре. Трояндочка Джаз, справжня красуня. Я завжди казала, люблю у сонячних променях квіти, але зараз надвечір'я, подивіться, як також яскраво виглядають осінній вечір, осінні троянди. Айсфогель у пуп'яночках стоїть. Але вже не вірю, вже вона не відкриється. Це вічна Моноліза, вона реально вічна, вона завжди є. Вічний Pink Abundance. Ой, у сутінках як гарно також. Я думала тільки при сонечку. Краса яка. Pink Abundance. Ті трояндочки, які, незважаючи на таку прохолоду вночі, навіть приморозки в нас вже були і є майже щоночі, вони все одно продовжують. Недаремно кажуть, що все ж таки роза — це дуже витривалий такий кущ. Коли в неї коренева система вже достатньо давня, то вона, їй майже нічого не страшно. Це така біленька, не знаю її назву. Вона у мене є без назви. Midnight Blue. Big Purple. Mimi Eden. Це у мене є тут така красуня. Кордесовська селекція Амадеус. Трішки вона тут недоречно посаджена. Завжди я так піднімаю її. Навколо неї невеличкі троянди. І от вона така дилдочка затесалася. Треба її буде, ніяк руки не доходять, пересадити. Тут їй не місце. Це плетюча троянда кордесовської селекції Амадеус. Яскрава, гарна, витривала, але не на своєму місці.
Дивіться, знову купа новеньких троянд посаджено. Хочу показати вам, яка яскрава топаз в жовтні місяці. Це першорічка. Осінь 2023 посадочка. Прийшла до мене пересортом. Не шкодую, нехай буде. Вона дуже рясно все літо квітувала, незважаючи на те, що перший рік. І навіть у жовтні виходить майже до пізньої осені. Топаз дає такі яскраві квіти, особливо яскрава в жовтні. Красива. Поряд з нею версилія, ще старенька, але ви не уявляєте, скільки ця квітка вже тримається. Є пуп'яночок. Ну, мені не віриться, що він відкриється. З понеділка у нас обіцяють потепління. Ну, можливо. Зараз швидесенько у свою японську кімнату, яка напівяпонська, переміщусь. Дивіться, корол желе. Така підгулявша, не буде діла з неї. Але також роблю висновки. До пізньої осені видає квіточки цей сорт. Корал Дріфт. Така гарненька трояндочка, дуже обільна, дуже рясна. Отак от, якщо здалеку, то вона реально так в кінці жовтня веселить мою клумбочку. Ви знаєте, здивувала мене троянда Парасол. Коли її замовляла, вона мені подобалась, але я навіть не віддавала собі, як буде отчет українською мовою. Я навіть не уявляла, що отак от мені з нею пощастить. І вона так рясно в перший рік себе показала, обільне квітування. Дивіться, майже до перших морозів трояндочка Парасол, моя першорічка, квітує. Дуже рекомендую цю троянду. Дуже мені сподобалась. Такі справи. Мирної ночі нам всім, спокійної, тихої, на все добре.